Вітаю на телеканалі Сі чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, восьмого вересня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. На Буковині померла людина від ковід дев'ятнадцять. У Чернівцях почав роботу офіс податкових консультантів. Журналіст та літератор Валентин Ткач презентував нову книгу. Як пройшли шістнадцяті міжнародні поетичні читання «Меридіан Черновіц». На Буковині померла людина від ковід дев'ятнадцять. За минулий тиждень зареєстрували двісті три нових хворих, що майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж тижнем раніше. Захворюваність на ГРВІ також зросла на тридцять три відсотки. Загалом за тиждень зафіксовано дві тисячі п'ятдесят два випадки, з них майже половина у дітей. Медики закликають жителів Буковини за перших симптомів хвороби звертатися до лікаря. Податкова служба запускає новий формат підтримки платників. У Чернівцях почав роботу офіс податкових консультантів, де фахівці допомагають підприємцям у відновленні бізнесу, а громадянам розібратися з оподаткуванням та уникнути помилок. Які саме послуги можна отримати в новому офісі, дивіться у сюжеті.
Офіс податкових консультантів у Чернівцях відкрили, аби підтримати підприємців у релокації та відновленні бізнесу, а також допомогти громадянам уникнути помилок, штрафів чи податкових спорів.
Для того, щоб, скажімо так, відпрацювати питання, яке цікавить як громадянина, так і фізичну особу підприємця, так і юри-, представника юридичної особи, можна звернутися до консультанта. Тут у нас будуть представлені шість напрямків, за кожним буде закріплена людина, яка відповідає за своє питання, чи то оподаткування юридичних осіб, чи то оподаткування фізичних осіб. Відповідно, тут є представники. Людина може звернутися, ну, звичайно, ідентифікувавши себе, тому що ми не можемо просто так, наприклад, про юридичну особу надавати якусь інформацію.
Консультації охоплюють питання оподаткування фізичних та юридичних осіб, електронних сервісів і звітності, податкового аудиту та перевірок, контролю за підакцизними товарами, а також податкового боргу. За кожним напрямом закріплений окремий фахівець.
Для того, щоб дізнатися питання, які її цікавить, для того, щоб там не попасти в якусь ситуацію, яка не притаманна для підприємства, чи може вмістити ризики по податковій лінії, спілкуючись з консультантом, людина отримує кваліфіковану відповідь для того, щоб в подальшому убезпечити себе, працювати безпечно.
Консультації безкоштовні. Звернутися до офісу у Чернівцях можна за адресою Героїв Майдану двісті А. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Презентації нового роману Андрія Любки і автобіографічної книги Артема Чеха, фейлетонні читання Олександра Бойченка та вірші від Євгенія Володченко і Діни Чмуж. У Чернівцях завершилися шістнадцяті міжнародні поетичні читання «Мерідіан Черновіц». Вони розпочалися у п'ятницю, п'ятого вересня, у літературному Целанівському центрі та тривали три дні на різних локаціях міста. Чим дивував цьогорічний фестиваль, дивіться далі.
Найкращі письменники України, Німеччини та Швейцарії. У Чернівцях відбувся шістнадцятий міжнародний фестиваль «Мерідіан Черновіц».
Він особливий тим, що він досі існує. Тому що таку тяглість в часі можуть показати не всі поетичні, літературні фестивалі в Україні і не тільки. Вчора було прекрасно. Дуже щасливі, що всі іноземні учасники прилетіли і доїхали. А взагалі «Меридіан» – це таке міське свято. І вчора Кобилянська наша вулиця це відчула. Люди з книжками, люди з програмами, красива, інтелігентна молодь.
У перший день поетичних читань свою першу збірку наживо презентувала Юлія Паєвська-Тайра. Вже вдруге участь у «Мерідіан Черновіц» бере наша колега, головна редакторка Сі чотири Люба Копець. Цього разу вона представила збірку «Розлите».
Якщо порівнювати сама собі першу збірку і другу збірку «Розлити», між ними в часовому проміжку три роки, але дуже багато подій, які сталися в твоєму житті, персонально, особистому, але і три роки, які в країні дуже багато чого змінили.
Нова героїня, точніше героїня, яка виросла, вона зрозуміла, що, е, що таке спокій, що спокій – це круто, що круто, коли стосунки будуються не на емоційних гойдалках, а на якійсь підтримці, на турботі і на цьому всьому, і на ще величезній, величезній взаємній любові.
У другий день на відвідувачів чекали поетичні читання німецьких та швейцарських авторів. А ще свої нові роботи презентували Ярина Чорногуз, Мирослав Лаюк і Андрій Любка. Вперше на «Мерідіан Черновіц» завітали Євгеній Володченко з гурту «Курган і Агрегат» і Діна Чмуш.
Кожну секунду, що не відчував, я винен. Але кому, не знаю. Тому, хто є в нейронах кожного живого чи нейромережі, з якою неможливий паритет. А дзеркало тепер неначе ксеноса портрет чи просто аватара віртуальна, засипаний камінням мій найдревніший ген, що змушує до симбіозу з соціальним, трансформувався у Нейтралітет.
Письменник та військовослужбовець Артем Чех – постійний учасник «Мерідіан Черновіц». Цьогоріч автор презентував автобіографічну книгу «Гра в перевдягання».
Це така друга частина фактично книжки «Точки нуль», але вже про широкомасштабне вторгнення. Тобто це така собі сповідь солдата про перший рік війни, перебування в окопах, перебування у війську, роздуми, спогади, переживання, все те, що мучить насправді сучасну людину на війні, не солдата, а колишнього цивільного, який був змушений вдягнути форму. Ну і, власне, от про перший рік війни ця книжка.
У завершальний день на фестивалі також презентували свої роботи Таня Малярчук і Любко Дереш, а Олександр Бойченко провів фейлетонні читання. Вже третій рік поспіль відвідувачі «Мерідіан Черновіц» не лише долучаються до поезії, але й мають можливість продегустувати крафтові українські вина на фестивалі «Буковайн».
На жаль, така ситуація в Україні, що все ж таки війна, і ми його не робимо настільки грандіозним, як би хотілося, але в цьому році все ж таки ми вирішили, що третій Буковайн повинен бути крутим, класним, і ми запросили нових виноробів, запросили нових крафтарів, і в цьому році набагато більше до нас зверталися, скажімо, різних і виноробів, і крафтарів.
«Мерідіан Черновіц» спільно з «Буковайн» вже мають своїх постійних відвідувачів. Разом з тим, щороку винно-поетичні читання стають приємним відкриттям для чернівчан та гостей нашого міста.
Дуже круто. Я, власне, сюди приїхала. А, я коли була нещодавно в Амстердамі, мій хлопець написав мені, що він купив квитки нам в Копенгаген на п'яте вересня. І я приїжджаю з Амстердаму і така, я їду в Чернівці. І такий, о Боже, які Чернівці.
На яку подію чекаєш сьогодні-завтра найбільше?
Напевно, на презентацію Любки. Напевно, на його презентацію. І на Чеха.
Я на подібні події вперше, і мені подобається завдяки своїй подрузі тут. Е, я дуже рада, що ми разом прийшли. <laughs> Мені дуже подобається е, коло е, співнодумців, е, людей, з якими можна поділитися цікавими ідеями, обговорити збірки місцевих авторів. Е, це дуже класно, що в Чернівцях таке організовують, наше місто розвивається. Я дуже, дуже рада цьому.
Для мене, наприклад, літочислення починається не з першого січня року, а починається з перших вихідних вересня, от, з меридіаном. І це вже там, не знаю, мій десятий, мабуть, меридіан, і я щасливий щоразу сюди приїжджати. І я розумію просто, що це одна з найголовніших культурних подій загалом України, і тому пропускати це неправильно.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Журналіст та літератор Валентин Ткач презентував нову книгу «Чернівці. Це текст на межі століть, на зламі епох». Видання містить спостереження автора про життя міста в різні історичні періоди від перебудови до війни. Презентація зібрала друзів, шанувальників та читачів, а сама книга має особливе присвячення. Про кого йдеться та які історії увійшли до видання, дивіться у сюжеті.
Книга «Чернівці – це текст» охоплює різні періоди життя міста – перебудову, незалежність, економічні кризи, пандемію та війну. Автор збирає власні спостереження та міркування, аби читач міг порівняти їх зі своїми враженнями від змін у місті.
Тяжко вона йшла, поки я не знайшов е, ключик до роботи. Я собі постановив, що щодня буду займатися книгою. Таким чином вдалося зайти у всі ті архіви, зібрати їх докупи і е, зробити цю книгу. То хтось каже, що вона розхристана, хтось каже, що вона еклектична і так далі. А власне кажучи, такі ж є наші Чернівці, такими ж є наші чернівчани. Одні веселі, одні сумні, одні е, обивательськи налаштовані, інші волонтери.
Книга присвячена колишньому міському голові Миколі Федоруку, який помер у травні цього року. Валентин Ткач зазначає, що поява книги – заслуга і його дружини Ольги.
Я намагався переповісти тут те, як бачу Чернівці я. А взагалі-то е, книга про береги. Тому що ми попали в стан, коли цивілізація пустилася берега, як кажуть в народі, і пора вже якось е, визначатися, де наші маяки, куди ми маємо мандрувати далі. Е, оце була така спроба звернутися до людей е, про щодо звичайних щирих почуттів, добрих думок, е, до повернення до віри.
Серед відвідувачів був колишній чернівчанин Леонід Ісаченко, який прожив у місті понад двадцять років.
Я потрапив на цю, на, на цю дефіляду, я потрапив на цей день народження відомого на Буковині письменника і оригінального письменника, я вже казав, я був, ну, вважаю, одною з найкращих книжок, таких белетристичних, новелістичних книжок. Але сьогодні ми з автором цієї книжки, сьогоднішнім іменинником, ми зустрілися вперше. Сьогодні вперше ми потиснули одне, один одному руки, і я щасливий, що попав на, на презентацію його чергової прекрасної книжки.
Книга «Чернівці – це текст» вийшла у видавничому домі «Букрек», де друкувалися усі попередні книги Валентина Ткача. Зокрема, так говорив Вуйко Дезьо.
Вуйко Дезю став такою міфічною особою, з якої вже почали ліпити і образ його знайомого, і образ нашого знайомого. Уже Вуйко Дезю живе своїм життям. І після цього було дуже багато книг. І от зараз книга, яку ми презентували сьогодні, це «Чернівці – це текст», вона така трошки підсумкова, але вся творчість Валентина Івановича, вона носить такий філософський характер і дуже Дуже така, я б сказала, вона навіть як лікувальна, тому що її можна читати при різному стані душі і знаходити те, що буде там відгукуватися.
Модерував подію журналіст Богдан Онуфрик. Книгу «Чернівці – це текст» можна буде придбати у місцевих книгарнях. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Чернівцях відсвяткували перший рік роботи дитячої футбольної команди «Динамо Чернівці». Захід об'єднав спорт і благодійність. Учасники могли не лише побачити матч дітей та ветеранів, а й підтримати українських військових. Детальніше далі.
У Чернівцях на стадіоні «Буковина» відзначили перший рік роботи дитячої футбольної команди «Динамо Чернівці». Привітати юних спортсменів приїхав володар золотого м'яча Ігор Бєланов. Також відбувся благодійний матч між дорослим «Динамо Чернівці» та збірною України серед ветеранів.
Для нас дуже почесно про те, що ми не мріяли, що до нас приїде зборна, збірна України. Тому ми звернулися і зразу вони відкликнулися, приїхали, бачите, зірковим составом грають, показують нам потужний професійний футбол.
Під час матчу організували збір коштів для закупівлі дронів військовим. Подібні події важливі і для юних футболістів. Знайомство з відомими гравцями надихає їх розвиватися далі.
Хлопці, які майбутні чемпіони, я впевнений, вони займаються протягом року, вже приймали участь в декілька чемпіонатів, турнірів, показують ліпший результат. Тому е, я дякую кожному, хто сьогодні приєднався до нашого свята, свята наших діточок. І нас, головних саме, для нас, дорослих, саме головне, щоб наші діти займалися спортом, вірили в майбутнє України і жили в мирній, щасливій ненькій Україні.
Захід став нагодою підтримати дитячий футбол та водночас зібрати допомогу для українських захисників. Радислав Українець, Олександр Кіпняк, новини Сі чотири.
Діти викликали рятувальників допомогти кошеняті, яке застрягло на дереві і не могло самостійно спуститися. На місце виїхала група рятувальників, дістали тварину та спустили її на землю. Кошеня не постраждало. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.